28 шкіл Чернігова сьогодні працюють в очному форматі. Невдовзі планується часткове відновлення роботи 29-ї, а з 1 вересня – 19-ї. Про це повідомив під час позачергової сесії міської ради начальник управління освіти Василь Білогура. Він поінформував депутатів про хід відновлення освітньої мережі міста після військової агресії РФ. Як відомо, від обстрілів і бомбардувань ворога постраждало майже 80% будівель закладів освіти Чернігова.
З 34 шкіл 25 отримало пошкодження різного ступеня, 2 було зруйновано. З 52 садочків 37 отримали пошкодження різного ступеня. З 5 закладів професійно-технічної освіти 4 заклади отримали пошкодження різного ступеня, один заклад було значно пошкоджено.
Щойно зняли облогу міста і ЗСУ відігнали ворога за межі області, як навчальний процес у Чернігові відновився у дистанційному форматі. В липні провели обстеження 79 закладів освіти, зафіксували пошкодження і склали акти про першочергові відновлювальні роботи і можливість використання будівель.
Незважаючи на складність, вже в серпні місяці було відновлено роботу 6 закладів дошкільної освіти. З 1 серпня було відновлено 4 заклади дошкільної освіти, 8 серпня було відновлено ще 2 заклади дошкільної освіти.
Як зазначив Василь Білогура, відновлювальні роботи в освітніх закладах міста фінансувалися з трьох джерел – за рахунок бюджету територіальної громади, держбюджету і благодійної допомоги. 164,5 мільйона гривень пішли здебільшого на відновлення пошкоджених приміщень, систем опалення, покрівель та вікон. З бюджету міста на ремонти шкіл і садочків витратили 78,5 мільйонів гривень. Ще 57 мільйонів з бюджету громади направили на облаштування укриттів у 23 школах. Адже основна вимога щодо відновлення роботи закладів в очному форматі – наявність захисних споруд.
Підхід до облаштування укриття був максимально простий. Забезпечення вентиляції, освітлення за можливості обігріву або системи опалення, її відновлення або використання електричних обігрівачів, санвузли обов'язково, стаціонарні, в принципі, мінімальний набір робіт.
Допомагають чернігівським освітянам і численні неурядові організації. На відновлення садочків залучено 42,5 мільйона і на школи понад 33 мільйони гривень. Василь Білогура надав детальний звіт про використання залучених коштів. Під час сесії депутати мали можливість поставити всі свої запитання начальнику управління освіти щодо вільних місць в садках, ремонтів укриттів і їхнього оснащення.